Привіт! Це «За межами шуму». Простір, де ми розбираємо складні теми просто, чесно і без зайвої мішури. Ми сьогодні поговоримо про стрес та вигоряння, коли життя перетворюється на нескінченну гонку. Ти коли-небудь відчував, що твої дні перетворились на нескінченний список справ, що ти прокидаєшся і вже втомлений, що тобі потрібно щось зробити, виконати, довести, і немає часу навіть просто зітхнути. З кожним днем все більше завдань, усе більше відповідальності, усе більше вимог від світу, від інших, від самого себе. Але найгірше те, що навіть коли ти робиш усе можливе, цього завжди недостатньо. Ти більше не відчуваєш радості. Просто рутина, просто втома. Зупинись. Ти не робот. Ти не машина для виконання завдань. Ти жива людина. І твоя цінність не вимірюється продуктивністю. Давай сьогодні разом знайдемо вихід із цього нескінченного бігу. Не для того, щоб все покинути, а для того, щоб навчитися жити інакше. Вдих і видих. Сьогодні ти повернеш собі відчуття легкості. Уяви, що перед тобою чистий аркуш. Ти береш ручку і починаєш писати все, що потрібно зробити. Робота, побут, відповідальність, обов'язки. Лист наповнюється так швидко, що скоро місця не залишиться.
А тепер візьми інший аркуш і напиши інше, що приносить тобі радість. Коли ти востаннє відчував спокій? Що ти робив би, якби не було цього тиску? Подивись на ці два аркуші. Чи є там хоч один збіг? Чи є у твоєму житті те, що не лише треба, а й хочу? Твоє життя – це не лише виконання пунктів, це ще й моменти, які мають сенс. Що б ти хотів залишити в ньому, а що викинути? Якщо ми говоримо про стрес і вигорання, то важливо розуміти, що це не просто втома. Стрес – це реакція організму на виклики, коли завдань більше, ніж ресурсів. Ми мобілізуємось, серце б'ється швидше, гормони напруги, кортизол та адреналін активують нашу систему. Вигорання – це інше, це не просто втома, а емоційне виснаження, коли ти більше не можеш відновитись. Це стан, коли ти не просто втомлений, ти більше не відчуваєш сенсу в тому, що робиш. Але важливо знати, що вигорання – це не твоя слабкість, це сигнал твого тіла і психіки. Мені потрібно щось змінити. Якщо ти постійно у стресі, твоя нервова система не встигає відновлюватись. Це як телефон, який працює без підзарядки. Він просто вимкнеться. І сьогодні ми знайдемо для тебе спосіб перезарядки, бо вихід є. І він починається не з того, щоб зробити ще більше, а з того, щоб зробити інакше.
Давай зараз змінимо твої внутрішні установки. Замість «я повинен все встигнути» скажи собі: «Я роблю те, що можу. Цього достатньо». Замість «я не можу собі дозволити відпочити» скажи собі: відпочинок – це не розкіш, а необхідність. Замість «якщо я зупинюся, все зруйнується» скажи собі: світ не залежить тільки від мене. Я маю право на паузу. Замість «я повинен бути ідеальним» скажи собі: я достатньо хороший таким, як є. Замість «я не можу дозволити собі слабкість» скажи собі: людяність – це не слабкість, а моя сила. Замість «я повинен терпіти» скажи собі: я заслуговую на баланс і гармонію. Кожне слово, яке ти скажеш собі, формує твою реальність. Яку реальність ти обираєш для себе? Зараз ми з вами проведемо техніку емоційний якір. У кожного з нас є місця або моменти, які приносять відчуття спокою. Закрий очі, уяви момент, коли ти почувався спокійно. Це може бути місце, де тобі добре. Відчуй цей момент повністю.
Що ти бачиш, чуєш, відчуваєш? Торкнися зап'ястя або стисни кулак. Повільно вдихни і видихни, ніби знов занурюєшся в це відчуття. Ти можеш повторити цю техніку, але кожного разу ти повинен завершити техніку відчуття себе в ідеальному спокійному середовищі, торкнутися зап'ястя або стиснути кулак. Тепер кожного разу, коли тобі потрібно буде повернути спокій, ти можеш зробити цю ж дію – торкнутися зап'ястя або стиснути кулак і згадати цей момент і свої відчуття. Це твій емоційний якір. Він завжди буде з тобою. Ну що ж, сьогодні ми розібрались, що таке стрес і вигорання. Побачили, що наша продуктивність не визначає нашу цінність. Навчились змінювати внутрішній діалог, замінюючи тиск на підтримку. І освоїли техніку, яка допоможе тобі швидко повертати собі спокій. Пам'ятай, ти не повинен вигоряти, щоб бути корисним. Ти не повинен страждати, щоб бути цінним. Ти заслуговуєш на життя, у якому є не тільки треба, а й хочу. Що ти можеш зробити вже зараз? Дати собі дозвіл на відпочинок. Визначити одну справу, яка тобі приносить радість, і зробити її. Написати собі слова підтримки. Дякую, що був тут, за межами шуму. Якщо ця практика була корисною, залиш свій коментар і підписуйся, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі у тиші!